Україна прагне зменшити викиди метану на тридцять відсотків до дві тисячі тридцятого року. Заступниця міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Вікторія Киреєва взяла участь у дискусії «Відстеження та боротьба з викидами метану в Україні. Політика та дії досягнення глобальної мети щодо метану». Метан – один із найсильніших парникових газів. Його вплив на зміну клімату у вісімдесят разів потужніший, ніж вплив С О два у короткостроковій перспективі. Скорочення викидів метану – це один із найефективніших способів уповільнити глобальне потепління, зазначила Вікторія Киреєва. Щодо інших новин тижня. Впровадження паспорта енергонезалежності регіонів дозволить ефективно розвивати розподілену генерацію. Нацкомісія схвалила проект постанови про збільшення тарифу «Укренерго» на передачу електроенергії на двадцять п'ять відсотків. Більше новин за тиждень читайте в нашому дайджесті за тиждень. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.